Трьох царів, пастушків, ангела, чорта, смерть можна побачити у вертепі від Тернопільського пласту. Молодь щороку традиційно збирається, аби організувати це різдвяне дійство. Виступ вертепу з колядою та віншуванням можна було побачити у пластовій домівці 27 грудня.
Наш вертеп відбувається як театралізоване дійство, це є класичний вертеп, тому що попередні роки ми завжди старались його якось осучаснити. У нас в якості нечистої сили були і блогери, і різні фітоняшки, але цього року ми вирішили, що таки будемо продовжувати наші українські традиції. Відповідно, зробили такий традиційний вертеп, в якому є і чорти, і жиди, і колядники.
Пластуни і пластунки обирали у вертепі ті ролі, які їм найбільше цікаві. Таким дійством молодь старається зберігати давні різдвяні традиції.
Я вважаю, це дуже прикольна роль, яка має бути в вертепі, і це як головний негатив в вертепі, який уособлює зло, тому вважаю, що це важлива роль.
Частину зібраних коштів учасники вертепу передадуть на потреби ЗСУ.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.